Сумки відомого бренду шили у підпільному цеху на Львівщині. Міліція нелегальне виробництво перевірила та вилучила підробки на 13 тисяч гривень.
На території Львівської області на одному з підприємств було проведено обшук, в результаті якого було виявлено та вилучено 116 сумок, на які було незаконно нанесено знаки для товарів та послуг компанії «Adidas» на суму понад 13 тисяч гривень.
Незаконний бізнес організував сам директор підприємства. У цеху на нього працювало понад 20 швей, які вправно шили підробку. Решта персоналу допомагали збувати фальсифікат.
Також було вилучено устаткування, на якому виготовлялися сумки, швейні машини і обладнання, за допомогою якого наносилися дані торгові знаки. Тобто це були матриці і преси, за допомогою яких виготовлялися знаки і наносилися на сумки.
Підробку міліція вилучила та направила на експертизу. А от ділкам за незаконне використання товарного знаку світить кримінальна відповідальність.